Пропонуємо вам відеоогляд новенької поставочки, мікс дорослого спортивного одягу MyProtein. Одяг класної якості, дуже великий вибір. Є різні ось велосипедки, лосінки, спортивні штанішки, маєчки, лосінки, велосипедочки, спортивні штанішки, топи, шорти, кофточки на короткий рукавчик, на довгий. В таких класних іде кольорах, різні розміри, такий комбезик на бретелечках лосінками, футболочки, зручненькі такі кофточки з карманчиками, спортивні штанішки, велосипедочки, футболочки, такі легесенькі штанішки. Також таке саме, що в упаковочках, також ми бачимо все на, на відео. Якість така дуже класна, приємна до тіла, дихаюча тканинка. Дивіться, які топи дуже класні, такі різні модельки. Це топи, класні кольори. Це також йдуть лосінки, лосінки, топи. Топи є з пошапчиком, є без пошапчика. Дуже гарні модельки. Ось кожне все йде в упаковочках. Тут також футболочки, топи, лосінки, Ось лосінки, топи, футболочки, топи. Ось ще тут у нас лосінки, велосипедочки, такими зручними карманчиками, висока посадочка, хороша резиночка.